Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Хотілося б сказати доброго дня всім, але день не є добрим, тому що страшна трагедія сталася в Києві цієї ночі. Загинуло декілька людей, здається, четверо чи п'ятеро заживо згоріло, це взагалі дуже страшно, тому що був дуже сильний теракт біля станції метро Лук'янівська. Тому от такий досить поганий день. Я попереджав, що теракти ще можуть бути на вихідних. Мені карти на суботу та неділю випадали дуже погані. Звичайно, що хочу сказати, що на Київ мені не випало негативу, але зато мені негатив випав на Київську область. Але ну, Київ не існує за межами своєї області, так що, відповідно, прогноз Київської області стосується і самого Києва. Логічно ж, що Київ не існує як окрема республіка десь за межами власної області. Тому от так, так програвся прогноз, на жаль, досить негативно, досить тяжко. Нехороший день, такий траурний день. Я бачив ці фотографії, там і по водопроводу прилетіло. Коротше, дуже зараз в Києві тяжка та напружена ситуація. Взагалі цей тиждень був не дуже хорошим. І по Кривому Розі був теракт дуже великий, дуже сильний. І, і в середу був теракт теж досить сильний та масштабний. Хочеться, щоб це все якомога швидше закінчилося. Хочеться, щоб дійсно настав мир, щоб все було добре, щоб вже не було цього всього гадства і всієї цієї небезпеки для нас усіх, для нашої країни, для наших рідних, близьких. Але я хочу сказати, що я от буквально вчора, я записую це відео зараз вісімнадцяте число, вісімнадцяте нуль перше, зараз десята година ранку. Я вчора буквально давав інтерв'ю одному каналу, і я, мені карти показали ще декілька таких досить серйозних небезпек на січень. Тому я скажу, що ще провокації, агресії та теракти можуть бути у великих містах. Так що, будь ласка, шановні мої глядачі, будьте максимально обережними, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, бережіть себе та своїх близьких, це надзвичайно важливо. Нам всім разом триматися разом, берегтися, і тоді, дасть Бог, все в нас буде добре. Дякую вам велике за те, що ви в мене є. Я надіюся, все з вами добре. Я надіюсь, ваші рідні, близькі в безпеці. Жителям Києва висловлюю співчуття. Тримайтеся, шановні рідні. І бажаю вам, щоб все було добре. Так. Бажаю вам, щоб все було максимально добре, максимально позитивно. І Нехай буде поменше небезпек і поганих негативних прогнозів. Дуже шкода, що такі негативні прогнози збуваються, але, на жаль, маємо те, що маємо. Як казав перший президент Незалежної України. Хочеться вірити, що все одно все це безумство, гадство і вся ця війна якомога швидше завершиться. Бажаю всім миру. Найголовніше – це мир і здоров'я. Все інше в тому житті – це прийдешнє, це все можна заробити. А от мир і здоров'я – це речі, які апріорі мають бути з людиною, тому що це базові потреби кожної живої людини на планеті Земля. Здоров'ячко і мир. Мирне небо. Все інше в житті можна заробити. Бажаю всього хорошого. До нових зустрічей!